Дану форму, правові підстави, тобто звідки взято, м, е, які, якими є законодавчі джерела, які дають ці можливості, і як застосовувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, що, на що потрібно звернути увагу, в деяких навіть є рубрики такі «Пам'ятайте», «Зверніть увагу» і так далі.
Мгм. Мгм.
І ось така форма, вона допомагає, м, е, власне, учням самим проговорити оці всі, м, різні форми впливу і таким чином стати дуже добре обізнаними.
Мгм.
Після того, як вони ознайомились з цим набором різноманітних форм, вони вже працюють над оцінюванням цих форм. Тобто їм пропонується вибрати з цих різноманітних шляхів впливу п'ять, які, на їхню думку, є найбільш впливовими, дієвими, ефективними.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто тут вони вже проводять самостійне оцінювання.
Мгм.
Такий же под-, подібний перелік просто цих форм є в підручнику, а в нашому посібнику вони розшифровані в такому широкому варіанті, що дає можливість попрацювати серйозно і над правовою базою, і над, е, тим, де можна зас-, застосувати той чи інший шлях впливу, і як безпосередньо правильно це робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, от такий приклад, який містить наш посібник.
Чудово, дякую дуже. Я собі гадаю, що посібники, взагалі ресурси громадянської освіти, курсу громадянської освіти, звісно, не потрібно обмежувати лише предметом, лише навчальною дисципліною.
Угу.
Ось ці ресурси можна використовувати, безумовно, в позакласній роботі, поза межами аудиторії, на інших предметах, на уроках права, чому ні, на уроках історії, чому ні.
Угу. Угу. Так.
І, е, я гадаю, і в інших класах. Тому вчителі зараз, скажімо, таким основним трендом е, ми чуємо е, і що стосується навчання учнів, але й навчання вчителів, і навчання взагалі дорослого навч... е, населення, тому що навчання дорослих громадян, воно має тривати впродовж життя, трендом є креативність. Яким чином використовувати креатив? Ну, без сумніву, вчителі, вони е, постійно творять, вони, власне, оцей курс, ці матеріали для того, щоб ви творили, щоб ви вільно ними послуговувалися, але досягали навчальних цілей. Водночас не забувайте, що ті діти, які перед вами, це нове покоління. І це покоління вже не покоління перехідного періоду, це покоління зовсім нове, і воно має нові здатності навчання. Курс передбачає деякі із таких можливостей. Це використання ку ар-кодів, це використання онлайнової платформи.
Використовуйте це і розумійте, що молоде покоління, воно хоче навчатися по-новому, воно бажає навчатися по-новому, воно має якісь певні свої інші інтереси. Ось це дуже важливо враховувати, яким чином навчальні методики повинні відповідати оцим навчальним запитам молодої, зовсім іншого покоління, покоління двадцять першого століття. Ну і е, слід сказати, що без сумніву дуже важливу увагу ми звертаємо на оцінювання і, е, власне, на практичні, здобуття практичних здатностей. І е, ми доходимо до останнього уроку, до останньої теми – майстерня громадянина. Це така родзинка нашого е, курсу, родзинка наших матеріалів. І саме е, майстерня громадянина дає нам змогу досягти якихось певних висновків, результатів, так чи ні? Я е, звертаю своє запитання до авторів. Будь ласка, е, дайте відповідь на це запитання. Яка роль майстерні громадянина в курсі громадянської освіти? Наскільки це важливо?
Звичайно, що ті матеріали, які увійшли в підручник і посібник, вони не є настільки широкими, якими вони були спочатку. Тобто <laughs> маємо визнати, що автори посібника створили набагато більше корисних матеріалів, які можна було б дійсно практично використати. Але оцей остань, останнє заняття, цей останній урок, майстерня для громадянина, вона дає змогу побачити ідею, вона дає змогу підсумувати всі ті оціночні судження, які учні одержали під час кожного заняття, і застосувати це практично вже в, в житті своєї громади, своєї школи, свого класу, тобто десь практично застосувати. Тут ми, наприклад, запропонували методику метаплану, яка передбачає чотири частини опрацювання будь-якої проблеми, яку обирають учні для роботи. Перше – це що ми маємо зараз, тобто який є стан речей, як повинно бути насправді, тобто яким би був ідеальний варіант, чому наші сьогоднішні позиції не відповідають нашим прагненням, тобто причини, чому це є не так, і пропозиції змін. Тобто оцей метод метаплану, він дуже гарно спрацьовує на будь-якій тематиці, ну і, зокрема, на активності у житті місцевої громади, суспільства, на будь-якому рівні, скажімо так, громадської активності. Що важливо в нашому посібнику, в ньому є також перелік різних форм діяльності в громаді, тематик, які можна обрати для опрацювання. І тому вчитель, який має такий посібник, він може скористатися ним як конструктором для того, щоби оці десять тем, які є в нашому розділі, в кінці підсумувати, зібрати в якусь мозаїчну гарну картину, яка була б дуже корисною, практичною для життя місцевої громади, в якій навчаються, в якій живуть наші учні.
Угу.
Отож, це, власне, уже підсумовування всіх отих частинок цінностей громадянського суспільства, демократичного суспільства, демократичної держави, які опанували учні протягом вивчення цілого розділу.
Дякую, Олю. Угу. Угу. Але не тільки розділу, мені здається, тому що там закладені ті процедури, там закладені ті методики, які необхідно і які вже є на четвертому рівні, рівні четвертого розділу, опрацьовані учнями в попередніх розділах, так, під час практичних занять.
Угу. Угу. Так. Угу.
І знову ж таки, шановні колеги, не доцільно обмежуватися лише одним уроком, так? Досягаючи ось цієї майстерні громадянина, нею можна починати практикувати відразу або спочатку вивчення розділу, або паралельно учні можуть здійснювати якісь невеличкі завдання, і потім в кінці може бути ось такий вже підсумковий урок, підсумкове заняття, і знову ж таки продовжитися і після закінчення уроків.
Угу.
І дуже важливо є презентація результатів. Презентація результатів, які беруть участь і не тільки вчителі, і учні цього класу. Можна запросити учнів інших класів, можна запросити адміністрацію школи, можна запросити персонал школи, а також батьків. А чому на батьківських зборах це не може бути чудовою активністю?
Так.
Чому виховні години ми не можемо використовувати саме для таких практичних громадянських дій, де учні практикують демократію в класі, в школі, в громаді місцевій? І знову ж таки місцевий депутат. Не забувайте, що місцеве, органи місцевого самоврядування – це не просто якась будівля в центрі села чи міста, чи загалом в якомусь певному спальному районі, тому що коли ми відчуваємо приналежність до громади в селі чи в якомусь певному такому невеличкому містечку, можливо, відчуття є сильніше.
Угу.
А що робити учням в спальних районах? Скажіть, будь ласка, великого міста, так, яким чином посилити ось це відчуття приналежності до певної громади?
Тобто в районах великого міста, так?
Чи там є якісь можливі вирішити якісь проблеми?
Ну, проблеми є всюди. <clears throat> Важливо їх бачити, чути і розуміти. І вони можуть бути від найдрібніших питань, да, які є, скажімо, там правил поведінки в школі чи прав дитини, наприклад, чи там питання велосипедної парковки, зручностей харчування в школі. Ми можемо говорити про безпритульні тварини, сміття, переробка і так далі. От. І ці всі проекти, вони можуть мати місце і вони можуть набувати, скажімо, такої снігової кулі, да, тобто розповсюджувати і формувати в дітей громадянську активність не тільки на уроках, да, громадянської освіти, а мати продовження далі.
Угу. Угу.
Ось, і більше того, як ми говорили, вони можуть вирости в кілька напрямків, які можуть бути довготривалі і бага-, довгоперспективні.
Так.
І врешті-решт це призводить саме до того, що діти, виходячи з уроків і формування громадянських активностей, займають цю позицію і переходять з цим всім в повсякденне життя.
Угу.
Це якраз і є той бажаний результат.
Дякую. Дякую, Святославе. Так. І питання навіть під'їзду, чистоти
Так.
Я хотіла б, угу.
під'їзду в тих умов, в яких ми живемо. Так, Олю?
Я б хотіла навіть додати, що наш посібник дає можливості і такі інструменти, власне, учням, які хочуть щось змінювати далі. Тому що у нас є, наприклад, конкретні поради, конкретні заняття, які присвячені шкільному самоврядуванню і життю шкільної громади.
Угу.
Тобто, як вона живе і врядується. Вони дають поради щодо того, як створити свою молодіжну дитячу громадську організацію і що ця організація може робити. Вони дають конкретні поради того, де школярі можуть дійсно співпрацювати з дорослою громадою і вийти на оцей широкий рівень практичної діяльності вже в школі.
Угу. Дякую, Олю, дуже, але, е, перепрошую, колеги, час е, все ж таки наближається до завершення.
Угу.
В нас є дуже багато важливих питань.
Угу.
Перше важливе питання – це оцінювання. Ну, передусім хочу сказати, що ми не покриємо цього питання. Ми присвячуємо окремий вебінар оцінювання, і він буде проведено двадцять шостого грудня. Отже, я вас прошу зафіксувати цю дату, е, власне, в своїх планах і приєднатися до нас, тому що це дуже важливе питання, але все ж таки про оцінювання ми маємо говорити і говорити, тому що в цьому розділі теж інструменти оцінювання передбачені, вони передбачені і на онлайн-платформі. Я хочу лише додати, бо є питання щодо онлайн-платформи, я хочу сказати, що інтерактивна онлайн-платформа курсу – це не є якийсь додаток, це не є якийсь додатковий ресурс. Це та платформа, яка це є справді ось той навчальний, навчальні можливості, навчальні нові методики, які дозволяють нам відповідати інтересам молодого покоління. Вчитель, який, або вчителька, яка, власне, дає змогу зареєструвати своїх учнів на онлайн-платформі, отримує додаткові можливості оцінювання. Вам не потрібно турбуватися про те, яким чином ми можемо оцінити здатності учнів, так? Практичні якісь вміння, навички. Отже, учні беруть участь у певних активностях, які пропонуються їм на онлайн-платформі, і відразу результати у вас є перед очима. І коли відбувається оцінювання А оцінювання в громадянській освіті воно, воно має бути позитивне, воно має бути мотивуючим, воно має захоплювати учнів, давати їм можливість прийти ще раз на урок і щось конкретно робити, тому що оцінюємо певні дії, оцінюємо певні вміння, оцінюємо е, е, власне, е, учнівське розуміння, критичний аналіз і те, що е, наші автори вже згадували. Запитувати, не тільки запитувати, а навчитися формулювати запитання, нам здається дорослій аудиторії, що це банально. Та ні, це важлива навичка, важлива здатність критично думаючого громадянина. А е, патріотизм, який є надзвичайно важливий для, в сучасних умовах агресії, в сучасних умовах е, збройного конфлікту, в умовах, звісно, консолідації, інтеграції українського суспільства, але він також розвивається і в Росії, не забуваємо. І різниця українського патріотизму полягає в тому, що це критичний патріотизм. Це патріотизм критично думаючого громадянина, який може ставити незручні питання, формулювати незручні питання владі, запитувати і думати, і аналізувати компетентно, діяти компетентно в певній ситуації. На жаль, в авторитарному суспільстві, в суспільстві, яке представляє наш сусід, такі запитання незручні закінчуються тим, де, де зараз перебувають наші моряки. І я сподіваюся, що уроки громадянської освіти дають можливість і інструменти підготовки молодого покоління не тільки до протестних акцій. Звісно, треба вміти захищати свої права. Надзвичайно важливо в українському суспільстві вибудувати механізми довіри. Довіра як цінність, яка об'єднує громадян суспільства. Довіра і згуртування суспільства. Але ця довіра і це згуртування, і ці цінності можуть бути, звісно, відпрацьовані тільки на основі громадянських компетентностей. І тому це відповідь частково на питання, навіщо курс громадянської освіти. двадцять років ми вже згадали про досвід нової доби, про досвід громадянської освіти, коли ми просто говоримо, так, це нам потрібно, ми десь там маємо громадянську освіту. Але вимірюємо ми зараз, коли ми маємо інструменти, ми маємо рамку компетентностей Ради Європи, ми маємо компетентності, прописані в нашій програмі з громадянської освіти, і коли ми маємо курс, і коли ми можемо говорити чітко, що ми можемо досягти вимірювання, яким чином учні приймають участь у прийнятті рішення на рівні класу, на рівні школи, на рівні громади.
Угу.
Отже, оцінювання в нашому курсі, яке воно?
Ну, якщо ви помітили з попередніх вебінарів, кожний розділ має завершальним, завершальною рубрикою рубрику оцінювання.
В цьому розділі, так.
І, звичайно, що вона передбачає різні форми. Звичайно, це і відтворюючі форми, коли ми даємо певні тести, які дають змогу перевірити знання якогось фактичного матеріалу, юридичних якихось, якоїсь інформації юридичної, яких компетентностей, отаких от моментів. Крім того, ми покладаємо велику надію на завдання творчого характеру, коли людина щось створює сама на основі якихось теоретичних, практичних умінь, навичок і знань, і вже може оперувати цим. Тобто це найвищий рівень тої таксономії Блума, коли від аналізу учень переходить до синтезу, до створення якогось уже нового продукту, скажімо так, нового підсумкового матеріалу, який учитель радісно може оцінити. Отож завжди, дуже часто наші колеги задають питання, а що робити, як оцінити учня, якщо він працює в гурті, якщо цілий клас щось говорить, як же вловити оту, отой коефіцієнт участі кожного учня? І як оцінити учня? Звичайно, те, про що говорила Поліна, звичайно, оцінка має бути позитивною, але вона має і мати індивідуальний підхід до кожного учня. Тому, наприклад, коли учень складає логічну М-схему, тобто схему із трьох колонок, якби, це вже є конкретна творча робота учня. В нашому розділі, наприклад, є дуже цікава тем, наша тема – це демократія, і тому ми використовуємо вислів Черчилля про те, що демократія – це кращого людство ще не придумало, а потім даємо учневі змогу провести такий своєрідний аналіз, коли він дає визначення демократичного суспільства. По одну сторону цієї схеми він розглядає цінності і переваги демократії, а по другу – недоліки і виклики, які несе з собою демократія.
Угу.
Ще одним цікавим творчим завданням є написання короткого есе, але за дуже чіткою схемою, яку вчителеві дуже легко перевіряти, як от за критеріями, коли учень всі кроки, всі необхідні е, частини цього есе відтворив у своїй роботі, це може бути дуже легко оцінено. І ще одна важлива річ – це самооцінка. Це, мабуть, найвищий показник результату роботи з учнями, коли учні здатні самі оцінювати свою роботу. І в наших розділах, ми, якщо ми подивимося на наш посібник, то ми бачимо, що тут є спеціальна розроблена схема оцінювання, самооцінювання учня, коли він відповідає на питання, які виклики були, які ми ставили питання у цьому розділі, чи розуміє учень, про що йшлося, як ми знайшли відповіді, Тобто демонструє далі ставлення, що змінилося в нашому сприйнятті, які досягнення має учень і які плани на майбутнє він перед собою ставить. Тобто кожного разу і на уроці, і в кінці цілого розділу, і в інших розділах учень ставить перед собою питання, де він зможе конкретно застосувати одержані знання і використати набуті навички.
Угу.
Оце дуже важливо.
Чудово.
І якщо учень робить це в письмовій формі, то кожний вчитель може взяти і оцінити цю роботу.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо тут уже, крім тестів, ми бачимо ще три творчих завдання, які вчитель має змогу оцінити і поставити ті жаданні оцінки, які від нас вимагає адміністрація, щоб вони стояли в нашому журналі і з них можна було б вивести підсумкові якісь ітогові завдання.
Угу. Так. Дякую, Олю. Отже, що таке оцінювання?
Так?
Оцінювання передбачає відповідальність учня за свої результати.
Так.
Водночас це є діагноз, діагностика певних проблем. І діагностика не тільки для учня, а діагностика передусім для вчителя, як побудований навчальний процес, і, можливо, щось треба допомогти. Вона сигналізує, що нам треба удосконалити.
Угу. Так.
Отже, це є широкі інструменти, справді, і не забувайте про онлайн-платформу, не забувайте, що двадцять шостого грудня у нас зустріч і присвячена вона оцінюванню і ще дуже цікавій кампанії Раді, Ради Європи. А тепер те, що я наприкінці залишила для вас як цікаву інформацію, яка надихає, тому що для нас це дуже важливо отримати таку інформацію вчасно. Передусім, е, готуємо величе-, великий форум для е, громадянських просвітників, для викладачів курсу, незалежно які підручники використовують вчителі, школи, для представників шкіл сьомого лютого в Києві. Отже, реєструйтеся на сайті Citizen in U A. Є інформація, є така рубрика, як «Вчительська», і ось там вся інформація, ви можете дуже цікавити, цікаву інформацію отримувати. Окрім того, ви бачите на слайдах, у нас два слайди нашої презентації присвячені новій кампанії Ради Європи. Це «Розмовляємо вільно, навчаємося безпечно». Отже, загальна назва, мото цієї кампанії зрозуміло, але йдеться про те, що демократичні практики в школах Європи існують. Лише ми не знаємо і всі не знають про такі практики. Яким чином вони формують і спрямовані на формування громадянських компетентностей. І ось ця саме кампанія дає можливість ідентифікувати демократичні практики в школах, об'єднати школи, які пропонують ось такі цікаві демократичні приклади, не тільки якоїсь одноразової акції, а загалом як практики тривалої, І, власне, створити таку велику європейську спільноту демократичних шкіл, демократичних практик, формування демократичних компетентностей. У вас на останньому слайді ви віднайдете посилання на ресурс. Є тематика шести розділів, це робота з суперечливими питаннями, актуалізація важливості думки дітей, запобігання насильству, булінгу, протидія пропаганді, дезінформації, фейковим новинам, покращення добробуту в школах і протидія дискримінації. Це таких чотири блоків, чотири величезних тематичних блоків, в яких ви можете знайти свої практики, які ви можете знайти свою ту проектну діяльність, яка вже здійснюється, реалізується в школі, або розпочати нову. Але це дає можливість нам от на цьому сайті зареєструватися, зареєструватися вам як групі учасників, або зареєструватися як школі. І стати членом ось цієї спілки, яка дає можливість для якихось спільних дій у демократизації школи, навчального середовища. Отже, інформаційна кампанія Ради Європи «Розмовляємо вільно, навчаємося безпечно». Реєструйтеся на сайті Citizen in U A, тому що саме цей сайт – інтерактивна платформа, яка зараз працює, ми відповідаємо на ваші запитання на вісімдесят відсотків, але з першого грудня на сто відсотків вона працює, вона дає можливість вам не лише е, демократичні е, справді підходи в оцінюванні, не лише додаткові матеріали, вона дає можливість об'єднувати школи України. Тому що е, дуже важливим на сьогоднішній, на сьогоднішньому етапі становлення громадянської нації в Україні це, власне, інтеграція різних регіонів, інтеграція Сходу, Заходу, Півночі, Півдня. Яким чином ми можемо інтегруватися? Звісно, конференції дають нам такі можливості. Асоціація «Нова Доба» створює такі можливості. Ми е, використовуємо будь-які можливості для того, щоб зустрічатися і розвивати ось такі е, практичні е, інструменти е, обговорення, дискусії. Але водночас дуже важливим є ось ця онлайн-платформа, коли дає змогу школам об'єднуватись і здійснювати партнерські, цікаві спільні проекти. І зустрічатися навіть на якихось особистих, на особистому рівні. Що ще дає нам е, онлайн-платформа? Це дає формувати і спільноту е, активних громадян, молодих активних громадян, тому що там є кабінети учнів, і учні теж здійснюють свою діяльність, вони теж об'єднуються і теж творять ось цю спільноту небайдужих громадян і мають інструменти, і мають механізми для творення цієї спільноти. Отже, вважаємо, що зараз, справді, на цьому етапі ми маємо всі можливості для того, щоб громадянська освіта стала не лише предметом, вона стала справді тим творчим процесом змін, творчим процесом, який е, створить можливості переходу школи від знань до школи практичної реалізації цих знань в практичній площині.
І я дуже дякую моїм колегам, я дякую е, цій нашій чудовій спільноті, яка сьогодні приєдналася, і дякую загалом всім людям, які сьогодні, можливо, і не мали змоги приєднатися, але вони творять громадянське суспільство в Україні, вони творять демократичну державу, вони вірять в демократію в Україні. І ми віримо, що наші моряки будуть звільнені, що верховенство права буде діяти не тільки в Україні, але і в світі, і що держав-агресорів не буде більше. Я передаю своє слово на, для прикінцевого такого слова, для тих, так, три, три крапок, так, своїм колегам, будь ласка.
На завершення <clears throat> хочеться додати такі, скажімо, ключові речі. Не потрібно, ще раз кажу, охоплювати весь матеріал. Потрібно орієнтуватися при вивченні циклу цих уроків відповідно на найважливіші, найключовіші речі і весь час говорити дітям про те, навіщо це їм потрібно, де вони це можуть застосувати і яким чином це буде працювати для держави, для суспільства і для кожного із них.
Ну і, звичайно, перш за все, треба ставити в центр уваги саму дитину, самого учня. І той матеріал, який ми вам пропонуємо, використовувати, скажімо так, індивідуально, ставлячи за мету не осягнути, перш за все, навчальну програму, а перш за все зачепити якісь важливі громадянські людські струни в кожному з ваших учнів. Тобто орієнтуватися потрібно на ваших учнів перш за все. І це надзвичайно важливо. І якщо вони відчують себе людьми важливими, потрібними, вони стануть хорошими, активними громадянами.
Дякую, Олю, але я ще не завершила. І ось тут е, звертаюся до нашої чудової аудиторії, яка з нами присутня. Ми відчуваємо ваші погляди. Степаненко Віктор, я наскільки розумію, це вчитель зі Львова активний, але він пише: дякуємо дуже, мої колеги з Краматорська передали мені інформацію про майбутній форум вчителів громадянської освіти.
Дуже активний учасник, да.
Ми говоримо про об'єднання України. Ви подивіться, як працює інформація дуже швидко. Сказали, що це буде від нової доби. Це дуже потрібна річ, чи вірно це будете робити ви? Так, це будемо робити ми, це буде робити програма «Пакт», це буде е, робити програма «Долучайся» і ЮСАїД в Україні також, і це буде робити Міністерство освіти і науки України. Ми вже погодили із Раїсою Іванівною Євтушенко. Звісно, що це дуже важливо. І ще є дуже цікаво, Тетяна Масленікова хоче приєднатись до схвальних оцінок вашої діяльності. Мені по-доброму заздрять мучительські вчителі з інших предметів, коли беруть в руки ваш посібник. Діти зареєструвалися на, на платформі майже всі за один вечір. Бажання велике працювати по-новому. Щиро вдячна всім, хто витрачає на все, на всю цю справу свій час, енергію.
Ви знаєте, що справді такі слова, щиро вам дякую, колеги, що такі слова дуже надихають, такі слова об'єднують, такі слова справді створюють конструктивні умови для кращої нашої співпраці. Дякуємо, шановні колеги, вам всіляких гараздів бажаємо і гарного грудня в очікуванні все ж таки змін дуже позитивних, різдвяних свят і приємного білого, чистого снігу і оновлення нашій країні. Тримаймося, бо ми того варті. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Які ваші враження, колеги? Навіть якщо нас бачать, це цікаво. Мені дуже сподобалось, бо я, мабуть, найбільше говорила, чи ні.
Мало часу, да?